Вітаю, шановні друзі! Більшість українців хоче залишитись в Німеччині. Про це повідомляють німецькі видання з посиланням на слова Марка Зайберта, президента державного відомства у справах біженців Landesamt für Flüchtlingsangelegenheit. І цей Марк Зайберт дав інтерв'ю німецькому агентству преси і повідомив, що в тимчасовому пункті приймання переселенців і біженців Тегель в місті Берлін там постійно проводяться якісь опитування, і українців питають про їх думку. І от цьогорічне опитування показало, що більшість, а це 65% за даними німецьких видань, хочуть залишитись в Німеччині. Якщо в минулому році ці люди хотіли повернутися, зараз вони хочуть залишитися. Як пишуть німецькі видання, ми залишаємось тут, ми облаштовуємося. Ключові слова по результатам спілкування з українцями. Що каже сам Марк Зайберт, друзі? Це керівник відомства з питань міграції. Ми бачимо, що картина змінюється, каже Зайберт. Ми також помічаємо, що зростає популярність курсів німецької мови. На ярмарках вакансій, таких як та, що відбулася кілька днів тому безпосередньо у великому центрі розміщення в Тегелі, зацікавленість людей з України в пошуку роботи була дуже високою. Що це означає? Це означає, що українці вже звикають і адаптуються, інтегруються до Німеччини. Це дуже чудово. Це дуже чудово, тому що що робити людям з тимчасово окупованих територій, куди їм повертатися? Останні висловлювання наших депутатів показали, що людям краще повернутися на ту тимчасово окуповану територію, ніж перебувати на території України. Тому що це, до речі, сказав один із депутатів «Слуги народу», а потім відібрав свої слова назад, сказав: ой, я такого не казав. Ну, тому що, ну, звичайно, йому там по голові не стукали. От. Але ситуація вкрай жахлива, друзі, вкрай жахлива. Ніхто не хоче в ту Україну повертатися. Я не знаю, які програми Україна буде робити по поверненню. Вам раджу швидше інтегруватися, друзі, швидше інтегруватися і правильно будувати план. Якщо є бажання правильно побудувати план інтеграції в Німеччині, прошу записуйтесь до мене на консультацію, тому що я являюсь вже сертифікованим менеджером по релокації та інтеграції. Якщо у вас є бажання, можете звернутися, і я вам розповім і розроблю відповідну схему по інтеграції в Німеччині. Що потрібно крок за кроком робити на найближчий рік-два. Для чого? Для того, щоб знати, які першочергові дії потрібно робити, на що звертати увагу і де не втратити час, там, де не потрібно його, друзі. От. Ну, от така ситуація виходить з українськими переселенцями в Німеччині, друзі. Ніхто не хоче додому їхати, виявляється. А ще рік війни, і ці 65% піднімуться до, можливо, 80%. Ось так, друзі. Тому тримайтеся і бережіть свої сім'ї і своїх дітей. З повагою, ваш адвокат Демченко.